Коли діти кажуть, що мам, я тобою пишаюся, це дуже багато. Це накриляє, це надихає, це дає змогу йти далі. У мене три замечательні сини, як я кажу, три богатиря. <laughs> Микита, Вілій і наймолодший Глібчик. Микитка народився 24 лютого. Це моя опора, це моя надія. Він дуже самостійний, не дивлячись на те, що йому в цьому році буде тільки 17, але це дуже свідома, дуже така щира дитина. Він мене завжди підтримує. Молодші ще, ну, якось не так восприймають. Ну, типу, служити, мама, ти служити. А з старшим я дуже довго проводила бесіди. Я йому розказувала, що треба, ну, так треба, це мій обов'язок. Я хочу захистити свою родину, я хочу захистити їх, і я хочу бути корисною для народу України і для самої своєї країни. Я хочу бути корисною для Збройних сил України.